Захиснику, і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра. І ще бажаю нам з тобою безхмарного життя.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми, українці, підтримуємо українське військо, підтримуємо нашу країну, своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України. Слава Україні!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному
6 грудня – це свято пам'яті тисячі відважних воїнів, які віддали та віддають своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави. Любі захисники вітчизни, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України.
Ми дякуємо вам, захисники, за те, що край наш ви бороните щосили, що голови в покорі не схилили, йдете у бій, як справжні козаки.
Захисники, надія батьківщини, сміливі, самовіддані і дужі. Ви гордість і народу, і країни. Пишаємося вами всі ми дуже.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
В День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцних сил і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, незгасаємого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань. Ми переможемо!
Вітаю Збройних сил ЗСУ зі святом. Бажаю успіхів на передку та щоб війна закінчилась на нашій землі.
Козацької мужності, дідовської гідності, батьківської мудрості, незламної сили, волі та віри у власні сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди крокують поряд.
Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти славно, хоробро і вправно ти служиш у війську й державно бореш свою Україну.
Наші захисники, ви є для нас мужність, сила, честь та обов'язок. До всього серця вам бажаю міцного здоров'я, успіхів та процвітання. Перемога буде за нами!
Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі заживемо в мирі й дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука. І за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі.